Так, хто не знає, я є заступник Стрийського міжрайонного прокурора Сепик Ігор Михайлович. Присутність сьогодні прокуратури тут є десь покликана тим, що у нас при прокуратурі області є своя громадська рада, де вона працює на рівні прокуратури області. Практики, щоб були громадські ради і десь прокуратура входила чи була членами, тобто такого немає. Тобто це не є щось, що стосується тільки Львівської області, тобто у нас немає такого загалом взагалі по інших районах. Але наша десь позиція в даному випадку, і сьогодні я хотів виступити словом про те, що у нас е, з п'ятнадцятого липня будуть дуже великі зміни саме в структурі прокуратури. І десь хотів донести до громадськості просто ті зміни, які йдуть, можливо, десь люди не знають, не знають, що відбувається, які зміни з законодавством. І от хотів свою десь донести оцю позицію і свою думку, і що будуть, які зміни нас чекати в найближчий термін. І також в плані нагляду, от що сказали, що робить прокуратура, десь оці функції, які залишились на сьогоднішній день ще за прокуратурою. Тому, ну, часу не знаю, якщо є час, можу коротенько це все сказати, якщо десь більш детально є законодавчі акти, які це все регламентують, можу сказати, де можна на них подивитись і що чекає найближчим терміном. Значить, з п'ятнадцятого липня, якщо е, не буде прийняті інші нормативно-правові акти, значить вступить в дію новий закон України про прокуратуру, який вже десь в деякій мірі вступив в дію, оскільки від нас забрали від прокуратури багато функцій. Е, функція на сьогоднішній день є у нас, яка закріплена і в Конституції, і в законі, це є держпідтримання державного обвинувачення в суді, це є процесуальне керівництво, тобто, що і включає також цю функцію, тобто ми здійснюємо нагляд від початку самого, коли розпочинається кримінальне провадження, і до, до стадії завершальної, до самого вироку суду, і в подальшому навіть до його апеляційного чи касаційного оскарження. Також у нас є ще залишилась функція представництва громадян, але певних категорій тільки громадян. громадян. Тобто не всі громадяни можуть бути представлені безкоштовно працівниками прокуратури чи прокуратурою загалом. Оце є е, коротко, ну і ще є у нас нагляд також за тюрмами, але оскільки десь тут стосується Стрийської міжрайонної прокуратури, у нас таких установ немає, відповідно десь і цей нагляд наш як такий втрачає тут свою суть. І тому хотів довести просто до людей, що, наприклад, на сьогоднішній день є багато проблем, які є, вони були, е- і ми маємо вжити всі заходи, що ви, що громадські, що контролюючі, що правоохоронні, щоб їх якомога було менше, і ми маємо всі разом дружньо працювати над тим. В плані координаційної діяльності, ну от сьогодні ж нарада була координаційна, тобто координація діяльності, значить мали бути оці пункти. Щоб їх виконувати, відповідно, треба, ну, щоб ця координація була в якомусь руслі. Не можна про все одним отак сьогодні. От я послухав збоку просто, ну, Ну, дивно, дивно, тобто, що люди викрикують, люди десь і е, суті тої координації діяльності ніхто не хоче, от що вона, що воно покликане оце координувати. А в нас от в прокуратурі і спільно з міліцією, тобто проводяться такі координаційні наради, які десь покликані є, розроблено, що, як воно розробляється, які є заходи, терміни їх виконання, відповідальні особи, які, зрештою, з кого в подальшому питати за це невиконання чи навпаки виконання. От і десь оця побудова цієї координації діяльності, тобто можна десь за приклад взяти і от нашу, наш наказ, який десь регламентує оцю координаційну діяльність. Але не буду відходити від теми. Значить, що стосується прокуратури. Значить, з п'ятнадцятого липня будуть зміни, якщо, кажу, буде, не буде іншого е, нормативного акту, який десь відтермінує, значить, е, Стрийська міжрайонна прокуратура як така буде ліквідована. І це не стосується тільки прокуратури Стрийської, а загалом по всій Україні. Наш, наша прокуратура буде об'єднана з прокуратурою Жидачівського району та Сколівського району. Це буде одна структура. Іде великий, будуть великі дуже кадрові зміни. Вплоть до того, що всі працівники, ну так як на сьогоднішній день десь регламентує законодавство, вони будуть, ну, поки що процедури, як вони, чи вони будуть поза штат, чи просто всі звільнені в один день. Тобто ще тої процедури чітко немає прописаної, але з п'ятнадцятого липня, тобто структури як такої Стрийської міжрайонної прокуратури не буде.
А яка буде нова?
Це буде е, структура мати назву Стри, Стрийська місцева, оскільки новий закон перед, е, десь е, регламентує такі, що будуть прокуратури місцеві і регіональні, тобто регіональні, так звані обласні. От, відповідно, скорочується штат працівників. Штат працівників скорочується, ну, на дуже велику кількість, якщо, наприклад, брати всі райони, загалом, якщо зараз є в структурі, якщо їх додати діючих працівників, то при об'єднанні прокуратур п'ятнадцять, порядка п'ятнадцять працівників будуть взагалі звільнені. Буде один прокурор, який буде мати першого заступника і двох чи трьох заступників. Тобто це вже буде десь воно визначатися кількістю населення, яке проживає на територіальній одиниці, тобто в кожному своєму районі.
А хто працювати буде тоді?
Тобто буде, буде проводитись набір нових працівників, зможуть подавати свої, ну, свою пропозицію, щоб працювати там будь-який громадянин України, який має там перелік є питань, тобто основне, які будуть вимоги до працівника, це юридичний стаж два роки, вища освіта і відповідно ці моменти там погашена і знята судимість або взагалі її відсутність, тобто такі особи. Ну і по здоров'ю, по цих всіх моментах все є розписано. Відповідно, тобто ці зміни йдуть і тобто вже перша десь хвиля змін в плані того, що від нас функцію так званого загального нагляду забрали, вона вже пройшла. Наступні зміни, які чекають нас в липні, це буде, що ліквідована буде прокуратура і зменшена кількість працівників.
Відповідно, ну, самі можете зрозуміти, як воно є от на сьогоднішній день, якщо виходити, що в прокуратурі є дев'ятнадцять оперативних працівників, а кількість населення, і ми обслуговуємо, тобто підслідність наша, тобто тут є Моршин, Стрийський район і місто Стрий. Це всього-навсього дев'ятнадцять працівників. При об'єднанні прокуратур п'ятнадцять працівників з, ну, з усіх оцих установ Жидачівської, Сколівської, Стрийської ще будуть звільнені. Тобто ще менша кількість людей буде працювати. Тому десь хотів на сьогоднішній день сказати про ці зміни, які йдуть, про це, що забрали функцію так званого загального нагляду, оце, що сьогодні всі ці питання е, піднімались, тобто, чи це охорона здоров'я, чи це е, пов'язані з алкоголізмом, чи це з позбавленням ліцензії, чи це просто перевірки будь-які в бюджетній сфері. Ці всі е, функції, це був так званий колись загальний нагляд. Зараз на сьогоднішній день такої функції в нас в принципі немає. Як і всім контролюючим органам заборонено на сьогоднішній день проводити перевірки суб'єктів підприємницької діяльності, тільки, тільки в межах кримінального провадження. Але і тут є свої моменти. Тобто, коли є кримінальне провадження, також не можна зробити багато ряд дій, які, наприклад, без дозволу суду не можуть бути. Колись призначались перевірки тої самої чи інспекції праці, бо, ну, будемо говорити про ті речі, які найбільше хвилюють. Це десь невиплата заробітної плати, або невлаштовані працівники, або інші моменти. Але є контролюючий орган, який е, дає певний свій акт, який підтверджує чи спростовує е, ну, цю, цю, е, цю проблематику і оце порушення. На сьогоднішній день такі органи також вони ліквідовуються, працівники скорочуються, або деякі вже є скорочені, або переведені на режим роботи, який взагалі унеможливлює їхню працю, тому що вони на день мають працювати три години. Уявіть собі, якщо інспекція праці вона є у Львівській області, тобто вона обласна, і там є, ну, декілька, п'ять працівників, це скільки йому часу потрібно буде присвятити в день тій перевірці, якщо в нього взагалі робочий день триває три години. Тобто йому тільки зі Львова доїхати сюди на певний об'єкт і вернутися, це вже є цей затрачений час. А про яку перевірку ми взагалі можемо говорити? Відповідно, ці всі моменти, які колись охоплював загальний нагляд, їх зараз немає. Прокуратура зараз такої функції не здійснює. Тому е, оця проблематика, яка є, ну, багато хто радів з того, і завжди люди казали, що добре, що загального нагляду вже немає. І десь оці проблеми, вони десь межують на тому, що зараз проходить процес реформування. І оці реформи, які йдуть, вони йдуть як? З плином часом, але вон, мусимо ви виконувати роботу та, яка є, але відповідно мусимо пристосовуватись до нового законодавства і до нових е, змін.
Е, Тому хотілося б також донести, що ви спілкуєтесь більше з громадою, з населенням. Е, Часто до нас приходять люди, які на сьогоднішній день знову подають ті ж самі скарги, звернення на порушення того чи іншого законодавства, чи як вже сьогодні піднімалася е, тема земельного законодавства, чи будь-якого іншого. Люди пишуть скарги в прокуратуру, е, щоб прокурор підняв це чи інше питання, розібрався в тій чи іншій ситуації. Е, Ну, ми надаємо людині відповідь про те, що з жовтня дві тисячі чотирнадцятого року ці функції від нас забрали. Тобто роз'яснюємо людям, що потрібно звертатися тепер з цими всіма про-, всіма проблемними питаннями в суд. Тобто тепер людина має себе захищати сама в суді і писати так званий позов в суд. Одразу у людей виникають нові питання. Колись, е, щоб будь-яку скаргу чи звернення подати, людина приходила, це безкоштовно подавала на прийомі в прокуратурі, і це питання розглядалось. А для людини е, написати позов, ну, це добре, коли людина юридично підкована або має там знайомих. А позов – це ж все витрати. І людина, ну, в силу тих чи інших моментів, вона не може навіть собі проплатити. От є оці такі проблеми, які на сьогоднішній день, але ми мусимо десь підстосовуватись під нове законодавство. І просто моя десь, е, ну, таке прохання, що е, ви спілкуєтесь з людьми, з громадами в тих чи інших селах, чи навіть в місті. Тобто пояснити десь, роз'яснити в плані того, що на сьогоднішній день прокуратура позбавлена багатьох функцій, і тобто як людина колись могла йти в прокуратуру і думала, що там ті всі моменти, вони вирішуються і вони десь, е, прокурор реагує на ті чи інші факти порушень, на сьогоднішній день функції такої немає. І з новими змінами е, взагалі такої функції не буде, і буде десь воно підрегламентоване тільки під підтримання держобвинувачення в судах, під представництво окремих категорій громадян, це інваліди, ветерани війни, ну і певно там є група людей, яких представляти буде прокуратура, і нагляд от, е, за установами виконання покарань. Інших функцій в прокуратурі не буде. Тобто от, що сьогодні десь, е, як задали запитання, що прокуратура тут робить, що хотілося довести. Ми не переслідуємо жодних, бо прокуратура не може ні в політичних партіях, ні в рухах, ні в громадських організаціях. І в даному випадку десь е, тут більше така є позиція, що відреагувати, бо ви є громадськість, тобто ми, ми працюємо тут в Стрию, ми є створені і покликані, щоб захищати вас. І тобто десь тут е, те, що є я як представник з прокуратури, покликано тим, що якщо б я не прийшов, то б громадськість сказала в плані, от, ми тут всі є, а вони не відреагували. Тут не є ми для того, щоб давати оцінку вам в плані тих самих запитань, бо для людини, яка юридично, наприклад, інколи тут звучать ті питання, які в силу того чи іншого незнання або навпаки знання, ну, можна було відповідати або, ну, вступати в полеміку. Але це неправильно, тому що, кажу, ну, прокуратура як структура, ми не є політизованою чи громадськістю, тому ми десь в силу того чи іншого питання не можемо.
Хотів би сказати ще одне. Кожного дня у нас здійснюється особистий прийом громадян. Якщо є якісь питання, чи будь-які навіть в плані щось роз'яснення, чи навіть того самого законодавства, приходьте до нас в прокуратуру. Кожного дня здійснюється прийом громадян. В понеділок цілий день здійснює прийом громадян прокурор Стрийський міжрайонний. Вівторок зранку до шостої години у мене цілий день прийомний день громадян. Окрім того, є інші працівники, які вас приймуть, вислухають або інших осіб. Тобто, в даному випадку десь хотів довести до вас от свою цю позицію. Знаєте, що кажу, от йдуть зміни, що функції і от створюється ще от оця структура, яка буде менша, і тому десь от в даному випадку є от таке. Якщо у когось є якісь питання, будь ласка, якщо коротко.
Маленьке.
Антикорупційне законодавство.
Про корупційне зараз з квітня поточного року вступив в дію новий закон, який на сьогоднішній день також, вони всі закони, які вступають, вони частково тільки. Тому що, наприклад, закон новий антикорупційний, він десь пристосований при новий, про, ну, коли буде діяти новий орган, але на сьогоднішній день новий орган ще як такий не створений. Ви бачите, які зміни відбуваються, тобто антикорупційні, які будуть бюро і розслідування, їх ще немає. Тобто теорія вона в нас десь трошки, ну, з практикою не встигає, але до кінця року ніби оці всі органи покликані, які будуть на боротьбу, тому десь в тій частині залишаються на сьогоднішній день ті самі і прокуратура десь в частині складання адмінпротоколів, і то не всіх, тобто регламентується, які адмінпротоколи можуть працівники прокуратури складати, ну і на інші органи, які були передбачені, поки не вступить повністю в дію закон, який, ну, він є, але він ще не вступив в дію у всіх так частинах, що стосується всіх органів. Десь теорія трошки у нас з практикою не, не дуже в ногу йде.
А ви ж були, ну,
Запитання. Зараз я так чув по телебаченню, що можуть громадяни фіксувати там, ну, чи <coughs> та, і йти, і йти ці фіксації, будемо говорити, відео і, і, і аудіо.
Ну, ви зрозумієте як.
Так.
Я, я зрозумів вашу, я, я зрозумів, що, про що ви говорите.
Це, так, так, по корупції, наприклад, це до вас звертатися з цим матеріалом.
Дивіться, в плані, в плані фіксування, от я зрозумів питання, ви маєте на увазі, що на будь-якій носії, чи воно має в подальшому силу, так?
Так, так, і до кого звертатися?
От. І до кого звертатися? Зрозумійте одне, що фіксування це є один процес. Тут були працівники от податкової були, фіскальної служби, податкової міліції, є працівники нашої стрийської міліції. Тобто оперативна робота десь вона пов'язана, десь вона пов'язана трошки іншим, і просто зазняти щось на відео і потім надати цьому, щоб це був доказ, ну, це дуже важко.
Це воно в силу інших, тобто якихось моментів, тобто доказової бази, воно має дуже велике значення. А просто сам носій як такий і задокументовано, щоб довести щось по тому відеозапису, це буде дуже-дуже проблематично. Звертатись і показувати, так, воно є. І ми навіть, е, координаційна нарада у нас як була проведена, і неодноразово навіть прокуратура в заходи забивала, е, щоб звертатись до органів місцевого самоврядування щодо фінансування е, камер зовнішнього відеоспостереження. Камери зовнішнього відеоспостереження, які в нас стоять чи ну, біля приватних будинків, чи це десь на вулиці в нас просто в місті, вони дають нам для нас доказову базу. Ми навіть дуже багато злочинів саме розкриваємо із-за того, що якщо б і не було камери, ми б ніколи на слід того злочинця не вийшли. Тобто, в сукупності з усім воно є. Але якщо один тільки такий носій, ну, воно буде складно.
А по цьому носію ви будете розслідування якесь проводити чи ні?
Ну, дивіться, що стосується даного закону, даний закон на минулого тижня, якщо піднімати, в «Голосі України» ще не було він підписаний і не опублікований. Тобто, говорити про те, що ну, на сьогоднішній день я ще не бачив «Голосі України», я не можу. Тобто, чи воно вже зараз є? Воно може бути на підписі президента, я, наприклад, ну, вибачайте, не, не дочитавши. Чи він вже є і підписаний в плані? Воно, тобто, це, що прийняла Верховна Рада, воно пішло на підпис.
Скажіть, будь ласка, от ви були, е, сказали, що в прокуратури забрали ці функції загального нагляду.
Можна.
А кому їх передали?
Немає органів, які на сьогоднішній день немає.
Взагалі? Це як отмашка.
Безпреділ державний.
З усіма питаннями в суд.
Тобто, розумієте, все вирішується зараз в судовому порядку, тобто людина має захищати сама себе все в суді.
Суддя цар і Бог.
Тобто, залучати і контролюючі органи, які в нас були, ну, вони є на сьогоднішній день, але проходить процес реформування і, кажу, скорочення в всіх сферах.
А чи приймають?
Навіть це саме, тобто, фінустанови, які перевірялися, тобто так званий всім відомий КРУ, як, як по-старому всі знають, що була така установа КРУ. На сьогоднішній день також вони є, але вони працюють там в певних рамках з терміном роботи, певна кількість є тих працівників, і крім того, десь їхні перевірки на сьогоднішній день є обмежені по, по кількості їх проведені, і будемо казати так, що по якості, бо за той термін, який вони проводять, це ну, неможливо щось знайти і ну, документації в бухгалтерії. Інспекція праці також, тобто, щоб, наприклад, за-, зафіксувати е, порушення трудового законодавства, має бути е, акт, складений інспекцією праці, тобто в якому чітко говориться, що порушена та чи інша норма, або той чи інший закон, який регламентує. Немає такого акту, тобто про жодні там якісь е, моменти такі в плані, що е, порушення грубого законодавства, немає акту, немає підтверджень. І кожен, кожен контролюючий орган, там, чи, наприклад, беремо ту ж саму санстанцію, вони також зараз, якщо не помиляюся, у них взагалі там ще більше обтяжено в плані перевірок. Тобто